Розглядалася за місяць.
Давайте я вам зразу поясню, бо там треба вам все рівно дати самовідвід, бо тому що один з працівників у вас замішаний і начальство покриває. Тому я вам просто зазначу. По грабежі оцьому. Ну, давайте йдемо, щоб я отак не стояв. Ти включила? Нам включи.
Да, включила.
А, включи. Так.
В якому грабежі? Розкажіть мені, бо я нічого не розумію.
Ну так, да, тут дивіться, в п'ятницю я був в покерному клубі Хрещатик, отут внизу, і відвідував просто з товаришем.
Що ви говорите? П'ятниця це коли було?
19-го вроді би, да?
А, так.
І там набігли якісь в цивільній формі мужчини. Один з них був в бронежилеті, і в них там якісь нашивки були БЕП і СБУ. Ніхто не представлявся, ну, може, комусь представлялись там керівництво, бо вони мали питання до керівництва. От. Я запитав, от люди питали, чи хтось затриманий з відвідувачів. Вони сказали, ні, типу, в них свої питання до керівництва. Там були певні розмови, я питання задавав, бо я попередньо давав питання в БЕП по поводу других казино, щоб розслідувати. А тут їх набігло десь більше 30 чоловік.
Угу.
І бігали там по залу, знімали, щось вилучали, зачитували якусь постанову цьому, ну, керівництву тебе. І там люди знімали, тобто вилучення телефонів не було, заборони нема, бо тому що ніхто арестований, якісь були самовільні в них, ну, якісь дії там. Вот. Так само я знімав там певні, дивився, що відбувається, щоб не було беззаконня. І один з тих, що зачитував, каже, якщо я що зняв, наприклад, то якщо десь розповсюжу, то буду типа наказаний. Щось таке, усно собі заявив, та й пішов далі там займатися своїми справами. І коли вже це було десь після 8-ї, в районі 11-ї, мені добиратися далеко за місто, я кажу, я затриманий, ні, не затриманий, але ми тебе будемо тримати, поки, бо тому що я протокола, типа, що я свідок, не заповняв, нічого не цей, ми будемо, поки ми звідси самі не підемо. Отак усне розпорядження. На вході мене людей от не випускали, говорили, що поки слідчий не дозволить, нікого не випустимо. Ну, так самовільно.
Як це самовільно? Слідчий проводить слідчі дії. В смислі, як це самовільно?
Ну, хай собі проводить. Як? А ми не затримані. Більше 3 годин мають право чи ні?
А вас що, більше 3 годин там тримали?
Так.
Так ви там знаходились, гуляли.
Від 8.
Вас там не тримали.
Ну і що? А я? Я не міг вийти. Я хотів йти, мені вже закінчив.
Дивіться, 3 години тримання – це в відділку поліції, а не в казино, де ви гуляли.
Так. Так. Ні, ви не путайте.
Ви не путайте вещі ці.
Ні, ви не адвокат тих, що ви маєте, ви незалежна людина служб.
Я не кажу, що я адвокат, а я кажу, що ви путаєте затримання особи в приміщенні поліції.
Не особі, а людини не путайте. Не особа, а людини.
Ага, людини, да.
Перед вами людина.
Людина, да.
Не ухмиляйтеся.
Хорошо. Людина, добре, хорошо. Затримання людини 3 години в відділку поліції.
Так.
А не в казино, де ви були.
А це мій вибір. Я мав йти додому, добратися.
Так вибір.
Мені за 15-12 випустили, я куди мав.
Так тут де був виклик поліції, треба було відпрацювати і провести слідчі дії.
Я... Де? Так вони сказали, ніхто не затриманий. Чому двері закрили?
Для зв'язку з проведенням слідчих дій.
Для чого? Так вони хай собі проводять, я при чому тут?
Так вони без людей не можуть проводити.
Ні, можуть, ми не затримані були.
Так ви не фахівець в області права.
А мені нащо бути фахівцем? Я знаю, що протокол має.
Для того, щоб ви не можете констатувати.
Протокол затриманий мусить бути після більше трьох.
Протокол затримання складається в відділу поліції, якщо вас звинувачують в скоєнні якогось злочину.
Да, правильно. А там на якій підставі мене затримують? Я мав йти додому, щоб добре.
Для проведення слідчих дій вас не затримували.
Ніхто не зачитав мені ніяких претензій. Не путайте.
Так вас ніхто й не звинувачував.
Ні, а до мене мені кажуть, і других людей, відеопротокол вони вели, других людей теж да, да.
Так, вели відеопротокол. Ви самі це тільки що сказали. Так.
Ну, я хочу побачити, наприклад, слухайте тепер, дивіться, якийсь там мужчина теж, просто сидів собі.
Хто вів відеопротокол? Ну, так а я звідки знаю, який мужчина.
Ну, послухайте тепер далі. Ви, мені кажуть, покажи телефон, якщо в тебе там нічого нема такого забороненого, ми тебе випустимо.
Да, тому що зараз війна, і колаборанти здають, куди потім ракети прилітають.
Послухай. А які ракети? Я в приміщенні закритому. Які ракети? Про що ви говорите? Це я просто клієнт. І послухайте далі. Беруть в мене телефон, кажуть, ой, в тебе є відео, що ми тут були. Ми вилучаємо, послухайте, ми вилучаємо телефон.
Ви послухайте.
Мені ніхто не представився, протокола вилучення не дали. Я кажу, дайте телефон, я хоч позвоню рідним. Ні, ми так рішили. Я кажу, ви хто такі? Ми так рішили. Я взяти хотів телефон, бо мені дзвінки там з дому дзвонили, бо вже 12 ночі була почти.
Угу.
Я за телефон, мене відштовхнули зухвало, декілька людей в присутності всіх, там, типа СБУшників так званих, мені ніхто не представився.
Угу.
Мені не представився та особа, яка навіть вилучила, так би називається, вилучила телефон. І кажуть, все, йди звідси. Ми відкрили двері втіхаря, що можете йти без 15-12 ночі, коли вже якби званий комендантський час. Що, робіть, що хочете. Де мій телефон до того часу, я не знаю. Мені протокола вилучення ніхто не дав, мені ніхто не представився. Якщо в них були претензії до керівництва, до мене ніхто не мав претензій.
Так, хорошо. І вам не повернули телефон.
Де мій телефон? Я не знаю, де він.
А хто вас забрав телефон?
А, вчора я 102 визвав скаргу, ой, дав, по 102 позвонив, дав усну скаргу. Мені кажуть, прийди сюди, напиши ще скаргу. Я ще подав паралельно сюди скаргу на ті дії, щоб...
Угу. Де вона? Де ця скарга?
Вон цим особам дав на вході. Вони мали взяти її.
Ага, в чергову частину.
Да, в чергове, вони долучили до моєї виклику 102.
Так. Так, добре.
І кажуть, позвоніть в понеділок на Герцена 9, вам скажуть, під яким справою, ну, як розглядається.
Угу.
Я дзвоню, мені кажуть, справу не відкрито, але передано, за ким закріплено. Приходжу я вчора в райвідділ, в обід, в другій годині, поки я розмовляв, щоб знати, що з моєю скаргою і чому кримінальна справа в ЄРДР не внесена, ЄРДР. Обертаю голову, дивлюся, та одна з осіб, яка там була, яка мене ограбили, він йде по райвідділу. Я кажу, де мій телефон? Я не знаю. І пішов. Я кажу, викличіть міліцію, розберіться, хто то такий, він в цивільному ходить по залу.
Я його раз 5 бачив, я визивав 102 10 разів, ніхто не приїхав. Я працівникам міліції показую, кажу, вот, людина безпосередньо, учасник, я не знаю, де телефон. Він каже, там не міг бути. Я кажу, в смислі він не міг бути? Ну ми там, ми по розподіленню там не були в п'ятницю.
Ви з цього приводу були на прийомі в першого заступника Сергія В'ячеславовича Бульбича. Було таке?
То коли ще раніше? То ні, то по відношенню казино і шахрайства по відношенню мене. Да.
Угу.
6 хвилин і він втік, да. То ви чули?
Він не втік.
А як він зробив?
А він не може стільки часу приділяти громадянам.
А, більше 6 хвилин йому. Ні, не громадяни, це людина була.
Да, тому що ви ж не один.
Це людина перед ним була.
Ну, людей таких, як ви, знаєте, скільки приходить?
Ну, ні, не багато. Перед людьми службовець має виконувати свої безпосередні вказівки.
Як це небагато? Да. Безпосередньо знаєте, скільки в нього обов'язків?
Ні, мене не цікавить. Він на робочому місці і має зробити свої обов'язки, а не втікнути.
Так, все, я зрозуміла.
Дивіться, суть питання, дивіться, суть питання в тому, ви на роботі маєте виконувати робочі завдання.
Суть питання в чому? Що конкретно до мене, що ви хочете? У мене теж багато завдань ще. Я знаю, що я маю виконувати, без ваших вказівок.
Послухайте, тому давайте трошки компетентніше себе ведіть.
У мене є своє керівництво, я знаю, що треба виконувати.
Дивіться, працівник райвідділу задіяний в вашому от цьому всьому грабежі.
Угу.
І
А як ви знаєте, що це працівник райвідділу?
ну він там ходить і.
Ну і що, і ви там ходили?
Ви тон попроще, добре?
Так ви ж ходили там теж?
Тон попроще. Я казав працівникам міліції безпосередньо кажу, це грабіжник, затримайте його. Всі відвернулися. Сказали, це наш працівник вроді би. І він там не міг бути, бо працівників райвідділу там не було. Його ніхто не затримав. Визвав я 102 10 разів. Ніхто не приїхав.
І що? Не приїхали?
Ніхто не приїхав, ні.
В поліцію не з'явилась?
Да, представляєте, і я в поліції, і мені кажуть, вашу справу розписали от сюди вам, ідіть сюди.
Жах.
Я кажу, як я є в поліції, я бачу злочинця, який ограбив мене, чому ви не затримали?
Угу. Угу. А яке ви маєте право злочинцям обзивати? Злочинцем винним тільки суд визнає.
А він не... Да. Так я кажу, телефон, він даже...
Людину тільки суд визнає. А ви яке маєте право так казати?
Так він не сопротивляється. Я розберуся своїм правом. Він не сопротивлявся, він нічого не сказав. Каже, я не знаю, де телефон, де розбирайся кудись.
Угу.
Я йому говорю, він не сопротивляється, він згіден, але він собі свобідно ходить і ніхто нічого не говорить. І ви зараз, я до адвоката прийшов його чи до незалежної особи, яка має розслідувати?
Угу. Ну, незалежної особи, так судя з ваших слів.
Ну, то чому ви так себе тоном таким ведете?
Яким? Яким тоном?
Ви, дивіться,
Ви мені вказівним тоном зо мною взагалі розмовляєте.
да, бо тому що ви знаєте, хто безпосередньо джерелом влади є. Люди, народ, да.
Люди, а я теж людина.
Тому ви працівник, ви зараз юридична чи фізична особа, яка виконує свої службові...
Я людина. Я така сама людина, як і ви.
Ні, ви зараз службовець, і ви маєте виконувати...
Ні. Я людина така сама, як і ви.
Ні, ви зараз службовець.
І ви не маєте права мені давати вказівки.
Маю право. Бо тому що ви службовець і ви маєте виконувати.
Ні. Де це написано?
Ви кому даєте...
Я зрозуміла. Суть скарги.
Ви кому маєте служити?
Суть вашого це розговору зі мною.
Людям служити. Суть розговору, що дивіться, безпосередньо працівники вашого відділу зацікавлені, бо тому що я при них Показував, хто мене пограбував, вони не реагували.
Да. Окей.
Тобто ваш відділок зацікавлений то все покривати. Тому ви маєте зробити самовідвід.
Угу.
Я зараз теж несу документи по вчорашньому інциденту і проче. Самовідвід зробити і передати справу в належні органи, щоб знайшли мій телефон і знайшли, хто чому покриває ваш райвідділ, керівництво безпосередньо того, на кого я вказую. Чому в райвідділку я не зміг затримати безпосередньо злочинця, який в мене викрав телефон.
У цій скаргі, що ви здали, ви це написали чи ні?
Ні, я зараз дам. То вчора була подія, я зараз їду далі. Я просто прийшов вам сказати, що ви маєте зробити самовідвід.
Угу. Ну, я розберу, що мені робити.
Ну, ви розбирайтеся, я просто несу, я вас просто
Да. А ви сьогодні здали ще якусь скаргу?
А для чого мені тут здавати? Я йду зараз в прокуратуру. Для чого?
У прокуратуру?
Я вам прийшов усно сказати, я фіксую, по-перше, я то викладу. У мене відеопротоколи всі викладаються на YouTube-каналі. І вчорашній відеопротокол викладений, як я показував, що є злочинець, і в райвідділі всі відвернулися, проігнорували моє звернення.
Угу. А з цього питання, ви з цього питання були у Бульбіча на прийомі? Чи вже не з цього? Це ще попереднє.
Ні, це по поводу казино підпольне, яке в них відбувається, і шахрайство. І вони відмовилися розслідувати справу, сказали, що...
А де оцей покерний клуб? Які адреса там?
Який покерник?
Ну, оце ви кажете, де вас телефон отобрали.
Хрещатик 18.
Що таке? Це було 19 числа, да?
Да, після 8 вечора.
Після 20:00 було. І ви кажете, там були працівники СБУ.
Ні, я не знаю. Там були просто мужчини в цивільному, в яких були нашивки СБУ і БЕП. Ніхто посвідчення мені не показав і не знаю.
СБУ і БЕП.
Да.
А оце, якого ви узнали в райвідділі, він був тоді на той час у форменому одязі, у формі такій поліцейській, був в цивільному, і ви його також в цивільному впізнали в управлінні.
Ні, в цивільному. Да. Там всі в цивільному були. Так, да.
Ну, якщо б приїхали з управління поліція туди на виклик, то вони як мінімум у формі приїжджають.
Тому я не знаю, що там хто робив. І мені начальник...
І це не факт, що той працівник, що той є працівник поліції, ну, якого ви побачили в райвідділі.
Ну, не знаю, розберіться. Але він ходив в райвідділ, я його 5 разів бачив. І я казав працівникам міліції, затримайте, я його впізнав.
Ви казали отим, що ото на ресепшені ото сидять, показували.
Ні, всім.
Чи кому ви показували?
Я можу вам показати відео це. Я от зазначу.
А ну покажіть мені.
Його, він задом був, але працівники поліції...
А ну, може, я його знаю, ну покажіть.
Ні, він задом.
Якщо він... Ні, ну так я ж тут...
Ні, він задом, я його не... Дивіться, я вам зараз покажу, як це було. Секунду.
А ви, який у вас телефон, все, ви це можете показати?
Я зазначив все. Я зазначив.
А ну покажіть його.
Ні, оце черговий. Зараз чекай.
Угу.
Ну, коротше, от дивіться, я з ним розмовляю, з черговим.
Та хай вони знаходяться, я бачу.
Так, і там ваш телефон знаходиться.
Та він не може там бути, бо він викрадений. Він не оформлений.
Зараз я чуть скорість.
Ну,
Його ніхто не
Зараз, зараз, секунду, секунду.
це так, це помічник чергового,
Ні. Зараз
Так, тепер нічого не
так.
побачите ситуацію, дивіться.
було, тепер затикаєшся по-другому.
Він Він його прикривав, а потім, дивіться зараз.
Ти суперечиш, ти як адвокат виступаєш, а не як поліція. Так, ти просто як покриваєш їх, я зрозумів. Ти просто покриваєш безпосереднього злочинця.
Зараз, зараз. Там недовго там.
Бо тому що, так? Тобто ти згідний, що ти покриваєш безпосереднього злочинця. Я тебе почув.
Це ваша думка.
Да, це я бачу, я просто з тобою спілкуюся, бо тому що я звертаю, що в мене викрали телефон, а ти
Зараз побачите далі.
А у вас є десь він оцей, який ви кажете, украв телефон?
Та при чому тут тикати? Ти до мене можеш теж тикати.
Там, о, дивіться, закрив. Зараз секунду. О, дивіться, я йду сюди. Дивіться, працівники міліції стоять.
Тобто людина підтвердила, що там було.
Ага.
І зараз він буде йти, але він спиною.
Я вказую, що він пограбував мене, а вам все рівно, да?
Ага.
Молода дівчинка. От дивіться, оця людина мене пограбувала в п'ятницю.
Вот, він пішов. От він пішов, воду поніс і пішов на перехід.
Ніхто нічого не знає, міліція, поліція стоїть і не реагує.
От міліція стоїть, я так.
Їм все рівно, бо тому що їм сказали сидіти біля будки. А оця от особа мене пограбувала і ніхто, от дивіться, ноль,
Дивіться, от він пішов туди, всередину.
Ага, блін, лиця не видно.
ноль на марка, ніхто нічого не робить. Всім класно, все.
Ну, там всі знають, там камери.
От, наприклад, поліцай прийшов.
Я просто не встиг, бо я не думав, що він буде ззаді отак ходити собі.
А йому хоч би що, дивіться, от.
О,
Угу.
Тому поліцаю теж, от всі.
дивіться, працівники міліції всі відвертаються.
Ніхто не реагує, всі згідні, ну пограбували і пограбували.
Дивіться, всі.
Що тут такого?
Дивіться.
Все нормально, правильно?
От вся реакція.
От, ну ти потрібно скоювати злочин.
От, він мене обвиняє, що якийсь злочин. Він навіть не знає події, він каже, не треба було скоювати злочин, каже.
Поліцай рішив, що злочин, він просто в дворі відпочивав. Набігла поліція і собі щось там зробила, ніхто не виясняє, просто
От, дивіться.
Угу. Ну, бачите, вони в такій формі приїжджають.
вирішили, от такі от у нас доблесні поліцаї.
Він же не в формі в такій був?
Не реагують, тому що це їхній вони ще друг другу ноги цілують, прочее.
Да, він у тій куртці і був, ті чорні. Я його впізнав.
Ні, в чорній, а от поліція
Ну їм так вигідно.
От він тут.
ж, ви
Я
Ну, а він отак був.
розумієте, він же ж
А оцей черговий, що на початку, він каже, та нас там не було в п'ятницю. Тобто він самовільно.
і що?
Оцей мені каже, його там не було.
Я бачив безпосереднього людину, яка викрала мене телефон.
Я кажу, ти за нього відповідаєш? Він каже, да. А потім каже, я з ним поговорив, він сказав, що вас нічого не брав.
Якщо вона вам підтвердила, що
От відео в мене є, от перегляди, все на каналі я
Так ти ж говорив перед тим, що не було, на що ти за нього впевнений?
Угу.
викладаю, щоб не було покривання, я то буду все рівно інстанції вище давати.
А на що ти відповідав? Ти ж мені перед тим відповідав, що ти впевнений. Та ти не відповідай. Ти був впевнений, ти сказав за нього, що ти впевнений, що його там не було.
От.
Зараз ти кажеш, що він був там.
От, він каже, він мені перед тим сказав, що його там не було.
Що він підтвердив?
Він знає, що не було, що то я обманюю.
Документально, що він підтвердив, що він не в курсі.
А потім каже, я з ним говорив, він сказав, що він в тебе нічого не брав.
Що тут такого виключення?
І це ви коли були оце зйомка?
Вже вчора.
Оце була вчора.
Неважно, не був він там на підробітку.
Вчора. Це після другого я викликав 102 потім.
Він соучасник викрав в мене телефон. Я ще раз заявляю, у вас буде.
Оце вчора було.
От, я йому заявляю усно. Він каже, ні, йди сюди.
А вони вчора вам не викликали ніякого начальника, ну, управління, Бульбіча не викликали?
Ні, відмовилися. Ні, нікого, відмовились. Кажуть, йди сюди, справу сюди, або йди в БЕП хочеш, куди хочеш.
А він не може там бути, бо він викрадений. Він не оформлений. Його ніхто не оформив.
От, в ДБР.
Угу.
Так, але ти впевнений був, що його...
Я кажу, я ж поліція, що я маю кудись йти, затримайте його, виясніть, де мій телефон.
Вчора десь в обідній час
Так, ти просто
Після другої
були, так? Да?
покриваєш, я покриваєш безпосереднього злочинця.
до четвертої години я викликав 102.
Після 14:00.
Тому що так? Тобто ти згідний, що ти покриваєш безпосереднього злочинця. Я тебе почув.
От.
Да, це я бачу, я просто з тобою спілкуючись, бо тому що я звертаю, що в мене викрали телефон.
Оце в мене.
Угу.
Я всі про відеопротоколи вставляю, а що того Бульбича чи кого там. У мене всі є. Тобто я це потім доведу до ладу просто, бо тому що вони покривають підпільне казино, яке є, які це шахрайство.
Угу. Ну, я думаю, чуєте, дивіться, я оце думаю, що, ну, що якщо ви кажете, там були якісь в них наліпки, то може це дійсно БЕП проводило якісь там оці міроприємства, ну.
Я не знаю, я до чого тут. Де мій телефон до чого?
Бо поліція, ну, без БЕПа нема смисла їм йти у ці в казіни, от, в казіно, у ці ігрові зали, поліція не буде ходити.
Там вони взагалі не було. Поліції там.
Без БЕПа.
Вони отак не.
Це не наша компетенція, во-первых, і по-друге, ну, я не знаю, що він там робить.
Да. А що він там робив? А він зараз в райвідділі вашому.
А може він так, як ви, в покер гуляв?
Я не, а як ви бачили, з водою пішов? Я додому відкрив собі двері, двері відкрив.
Ну да, ну я бачу, ну він, я лиця не бачу зараз.
Ну там всі знають, ви ж бачили, скільки народу там було.
Ні, ну та да.
І цей от черговий сказав, каже, а він там не був, він не міг бути, бо він по документам там не був. Що він там робив, я не знаю. Може, вони підробляли якось там, ну, я не знаю.
Та нема смисла. Ви що, а ваш тільки телефон брали б на перевірку?
Ні, ще друге, да.
Ще люди брали.
Вибереш, я не знаю.
І що, і теж людей позабирали телефон?
Я не знаю, я пішов, мені не до того було. На мене накинулись так, мені отак грудями сказали, якщо ти будеш забирати телефон, то ми примінимо до тебе силу. Ця відеофіксація в них була. То все є, то не то, що мої видумки. Якщо запросити їхню відеофіксацію, що в залі було, в них є відеопротокол. Мені не обов'язково свідків мати. Це було чисто, ну, от, самовільне самоправство. Люди стояли, просили, дайте телефон. Їм ніхто не показав документи, в них просто вилучив. Був один мужчина, вийшов з залу раніше, забув телефон, вертається, тут той обшук. Він каже, дайте мені телефон, я за телефоном. Ні, вилучили і його кошмарили теж. Виборочно, отак це. Ніхто нікому документи не показав. Протоколи за вилучення не було ні в кого.
Ну, це тільки таке, це тактика, оце, що ви розказуєте, це СБУ могло, БЕБ, да. Ну, наші такого не роблять, бо ми нікуди їх не...
Але він збоку був. Я кажу, так він там не був, він по списках там не був, правильно?
Ми нікуди їх не приєднаємо.
Бо тому що в райвідділі не знають, що він робив там. І він собі самовільно там десь по чиїсь вказівці. Бо райвідділ каже, він там не міг бути. О, черговий сказав.
Да.
Але я кажу, затримайте тоді його. Я без телефона. От зараз я без телефону.
А що, іменно от тільки конкретно він у вас його забрав, да?
Ні, був другий забрав. Я дав, от я дав вам сюди подав. Зараз, секунду.
Кладіть, бо впаде.
Та він мене фіксує, тому він хай буде. От дивіться, дивіться. От я подав вчора, бо я зараз несу в інший інстанцію. Оцей мужчина безпосередньо взяв мене з рук.
А можна я подивлюсь на нього ближче?
Да-да, беріть, я ж зробив. Я вам дав, після вчора я приніс. Я не знаю, чому у вас немає. Я долучив фотографію сюди.
Угу.
Це скарга, але я це зараз буду інакше друкувати, то що вчора долучу ті події, які були вчора від.
А ви куди це хочете нести оце?
Це в прокуратуру зараз понесу.
А ви в яку прокуратуру підете?
Ну, побачимо. Я в різні рознесу, щоб не покривання не було, я занесу в декілька інстанцій. Це про...
А можна прочитати?
Ну, та то, що я що розказав, але я буду передруковувати, це я вчора ніс, а вчора були ще додаткові події, я їх зараз додрукую, ну, фотографію звідси заберу і переставлю до свіжої.
Угу.
Бо ті події я долучу.
Угу.
Я вже надрукував, ой, тільки роздрукувати лишилось, піду зараз.
Угу.
Я просто до вас зайшов повідомити, що тут задіяне, непонятно чому райвідділ покриває ті справи.
Та райвідділ не може покривати.
Ну як, ну мені вчора в райвідділі не викликали.
Ну, ви розумієте, що райвідділ не може впливати на СБУ і на БЕБ. Вони нам не підчиняються.
А чому його не затримали?
Я його питаю, скажу, де телефон? Він каже, я не знаю, розбирайся, і отак де? Він не супротивляється.
Так хорошо, так він особисто у вас забрав телефон?
Ні, він отой забрав особисто з рук, а він збоку сидів.
Так, оцей.
І коли я хотів забрати, бо мені дзвонили рідні, ми на мене накинулись, грудями відтолкнули і сказали, ще раз таке побачимо, типу, ми тебе зараз крутимо, проч, примінимо все.
Так правильно, так ви розумієте, що він оцей даже, що там ішов вчора з водою, він не може керувати працівниками СБУ і БЕПа.
Що він там робив? Він соучасник був того всього.
Чого він був соучасником?
Як? До того віджиму він на мене так само кинувся. Є відеопротокол, все є.
Да?
Він не зупинив того. Були працівники СБУ, я все зазначив. Ніхто не зупинив того самочинства. Мені ніхто не представився, мені протокол із'яті, я не знаю, де телефон мій. Я блогер, в мене є свій блог, я заробляю з того. Чому в мене нема зараз того ресурсу? Що це за самочинство? Ви і відкрили, типу, невзначай двері, можете йти. А до того кажуть, слідчий, оцей слідчий, типу, дає вказівку, щоб випускати чи не випускати. Усну вказівку. А потім двері, типу, тихонько відкрилися, ми вас не тримаємо.
Чуєте, а якщо направить матеріали на СБУ із цією фотографією, і вони підтвердять, чи це їхні слідчі, чи це не їхні.
А я зараз рознесу. Ні, це от, БЕП.
А, БЕП. Ну, на БЕП направити, керівнику БЕПа.
Ну я направлю зараз. Ні, я направлю просто.
І хай слідчий, який веде цю справу, пояснить, коли він поверне вам телефон.
Дивіться, дивіться.
А ви не думали, що простіше написати в БЕП, щоб повернули телефон?
Я піду, я просто субота, пізно було, позвонив по 102. Мені кажуть, прийдіть до вас, ще дайте це. Я дав фотографію, мені кольорову таку.
Так.
Ви маєте по слідству передати.
Так.
Ну,
Я якщо й передам, то я передам в БЕП або в СБУ, тому що я не можу їм дати вказівку, а якщо ви звернетесь до їхнього керівництва, вони підтверджують, що це їхній слідчий, вони знають, яку справу він веде.
неважно. Правильно. Але
І він, безпосередньо він, все, що вилучило в залі, все знаходиться як речові докази при кримінальному провадженні.
то понятно.
І ви напряму можете задати питання або письмово написати: прошу повернути мобільний телефон такий-то, який був у мене вилучений.
Ні, не провернути, не вилучений. Він не вилучений, це коли протокол вилучений. А це грабіж був. Я не знаю, хто він, він не представився, в нього крім курточки, нашивки нічого не було.
Я розумію.
Це був грабіж, вони збоку оцей чувак сидів. По кримінальному процесуальному кодексу по 214 заводиться кримінальна справа, береться роз'яснення, вилучається все, заводиться справа і передається по підслідності. Наскільки я знаю, кримінальний кодекс для всіх. От, ви маєте завести кримінальну справу і передати в БЕП, чи в ДБР, чи в СБУ. От. Тому, а я чомусь вчора дізнався, що кримінальну справу чомусь не завели. Це вже порушення, це вже прикривання. Чому справу не завели?
Має бути матеріали справи. Якщо не бачите.
Поліція відносно працівників поліції не заводить.
Ні, не важно.
У нас немає такої компетенції.
Ні, ні, ви не, взагалі нема такої компетенції.
Ми <coughs> відправляємо.
По 214 заводиться справа і передається куди хочете по 216. Правильно? Я наскільки знаю, 214. Завели справу і передавайте куди хочете. Ви мусите завести.
То я, розумієте, я не начальник слідчого відділу.
24 години. Правильно?
Тобто я не начальник слідчого відділу.
Він порушив. Я ж про то говорю. Я прийшов розбиратися. Да, я в курсі, що ви.
У мене нема такої повноваження такого.
Я ж про то говорю, ви маєте дати самовідвід.
Я контролюю роботу чергового.
Я розумію, дивіться, тому вам надали оцю справу з порушенням вже 214, не відкривши кримінальну справу. Я тому прийшов вам усно роз'яснити, що це вже порушення, тому робіть самовідвід, поки не, бо я буду всіх вписувати, що це є покривання.
Угу.
Хто, якщо не... От ви маєте по 614 ЦКУ прийняти всі міри допустимі, щоб далі не було нарушень. Я вас це повідомив. Ви маєте передати, дати самовідвід і передати справу. Хай начальник займається, що хоче робити. Хай буде відповідальність його, а не на вас вішає, бо тому що я зараз піду роздрукую, добавлю те, що вчора було, і понесу далі. Тому я вам раджу, не це мої порад, передайте йому, хай він собі займається. А я понесу далі і понесу потім в суд. І розберуся за вчорашній. 10 разів дзвонив 102, ніхто не приїхав. Людина переді мною ходить, яка безпосередньо викрала, в мене телефона немає, яким я працюю, який мені приносить якісь блага, бо тому що я блогер, по-перше. У мене є сайт, я зазначив, от, я тут зазначив, що в мене є сайт, і всі відеоматеріали, тут нема, то я на нові ці. Всі відеоматеріали я виставляю в себе на сайті, щоб не було покривання. Це мій блог, це мій інструмент заробітку. Його викрали. По-другому не назвеш. Нема, я не знаю, де він є. Я людину вчора побачив, кажу, де телефон? Я не знаю, йди розбирайся. Але він не сказав, я не при ділах. Він не сказав, мені не підійшов, ти розумієш, сталося по-людськи. Він відвернув голову, буркнув і пішов, і ходив отак. Я кажу, так затримайте, щоб я хоч дізнався, де телефон. Я не знаю, мені ніхто не представився. Ну ніхто не отрицає. І всі відвертаються.
А ви вчора в управлінні подали якусь скаргу, щось писали, подали?
От я вам відео показав, мене просто от, відмахайся, йде.
Ага. І нічого, і не прийняли вас ніякого документу, вас, ну, не скарги, ні нічого.
Вони до вас. Вони сказали, діло вас, от до вас. Ми ж передали на прорізну, йди туди. Я кажу, так я в райвідділі.
Хто передав? Ой, Боже.
От на прохідній оця блондинка сидить така, вона...
Хорошо, буду питати, коли вони передали. <laughs> Ой, Боже.
От такий цирк, розумієте?
Ну, да.
Тому я зараз, я просто прийшов до вас повідомити, що діло передавайте далі.
Я розумію, але я не зможу, я не компетентна розглядати, тому я, да.
Ні, ну то ваше. Ви позвоніть там, не то ваше, це ви як поступите, це ваш буде вибір.
Да.
Я просто йду далі, я...
І оці матеріали з приводу цього інциденту за 19 я буду спрямовувати в БЕП, в СБУ, щоб вони розбирались і хай їхні слідчі повертає вам телефон.
Ну, куди? Так. І не повертає, його затримати має за грабіж.
По-перше, і ті слідкують.
Ні, ну ми не уповноважені його затримати, нам не дали повноваження.
І правильно, я розумію, да. Я кажу просто, але ви мали ваш відділок мав порушити кримінальну справу і передавати на розгляд.
Це.
Мали, да.
А не мені сюди, яка я чергову взагалі тільки контролюю, да.
Так при них відбувається, вони мені кажуть, йди, ми ж передали, йди туди. Я кажу, представляєте?
Та ніхто не передав, не смішіть мене, ніхто нічого не передав.
Та от, я ж вам відео показав, як сказали мені.
Та-та, я розумію. І, ну, якщо мені передадуть ці матеріали, то я маю, ну, передати їх в СБУ і в БЕП для того, щоб вони розібралися із слідчим і дали вам телефон чи дали роз'яснення, коли вони вам його повернуть і на яких підставах вони вилучили.
З порушенням справи або не по належності. Ну, взагалі знайти його куди? Да.
Ну, взагалі вам треба, да, вам треба спершу звернутися в БЕП до керівництва, хай їхній слідчий надасть вам роз'яснення, де телефон, коли повернуть, на яких підставах вилучили.
В БЕБ проблема, що в БЕБ я ходжу вже з вересня місяця.
І що вони не ведуть прийом громадян, не дають відповіді.
Вони від мене втікають, в мене ще відео є, не можете на блог мій глянути.
А чого вони тікають?
Вони втікають, бо тому що я вказую, де є підпольне казино, де шахрайство в підпольних казино по відношенню до мене було. І ваше керівництво так само, от я ж на прийом приходив. Шахрайство, підпольне казино, робота без ліцензій, вони все ігнорують, втікають. Коли я побачив їх в Хрещатику 30 чоловік, кажу, о, давайте половина зі мною, я вам зараз покажу, бо я до вас ходжу, ви втікаєте. Кажу, хто керівник? Один на другого, я не знайшов керівника. Бо вони не... Я кажу, як? Ви тут набігли 30 чоловік, де половина зараз підпольне казино вскривати?
Капець.
Вони відморозилися і мені ніхто документів не показав.
Ой, ну понятно. Ну, я, на жаль, вам некомпетентна, нема в мене таких повноважень, щоб це питання розібратися.
Тому я вас розумію, тому кажу, давайте самовідвідно підставляйтеся. Я просто прийшов, бо мені сказали до вас прийти, думаю, попереджу, щоб не було того двойного.
Да, я просто маю тільки направити в відповідні органи, і хай вони вам дають роз'яснення, на яких підставах був забраний у вас телефон.
Ні, має слідство відкрити, притягнути до відповідальності.
То тільки вони мають дати відповідь. Так то ж бачили, не відкрили слідство, а чогось до мене вас послали, до самої нижчої людини, яка взагалі не має права ні на що.
Правильно. Бо прикриває. Ну, понятно, бо тому що райвідділ прикриває по вказівці.
Я тільки бумажку можу напечатати, в мене нема повноважень.
Я вас зрозумів. Тому я кажу, відмовляйтеся зразу від слідства, я йду далі, бо я зараз надрукую йду.
Слідство я проводити не можу, по-перше, бо я не слідчий.
Ні, я вас розумію.
Я по цьому інциденту, що вас забрали, я можу тільки направити матеріали до БЕПа і до СБУ, щоб вони вам повернули телефон або дали роз'яснення.
Куди ви... Але, дивіться, матеріали мають бути передані, відкривши справу по 214, а потім передавати. Так ж не можна передавати.
Ну, це питання до начальника слідства, а він тільки на Герцена 9.
Ні, ну ви йому...
Він тільки вирішує, ну...
Ну, ви там... Я просто кажу, мене вчора мене зухвало, я ж кажу, зухвало відправили до вас, я просто по-людськи прийшов вам, не підставляйтеся.
А я сама маленька людина тут, яка печатає бумажки. Я зрозуміла.
Я зрозуміла.
Віддайте ту справу, хай вони займаються. Я зараз все рівно в прокуратуру піду, далі піду. Я найду десь.
Ну, взагалі, вам треба, напевно, вийти на СБУ, щоб, ну, вияснити на телефон. Бо вони мені точно так же не скажуть, як і вам.
Та ні, та я напишу кучу.
Вони скажуть, тебе які повноваження спитати, йди отсюда. І все.
Ну, правильно, тому я кажу,
І все, мені ніхто навіть не скаже нічого. Ну, я спробую в управління, зараз дозвонюсь, узнаю, хто то взагалі був.
Да. Ну, можете знати, посміятися. То цирк був просто. Та ви собі не представляєте.
Да, хто то взагалі був, <coughs> ну, я просто лиця не бачу, я не знаю.
Це просто було. Вони кажуть, ідіть, ми переправили вам, ідіть туди. Я в смислі людина ходить. Ну от просто жах.
Брешуть.
Все тоді, щасливо вам.
Да, до побачення.
На виключ.